Ми сьогодні на огляді у місті Raków біля Вроцлава. Привіт!
Мене звати Макс, це Марія, моя жінка.
Тут таке свіже повітря.
Йдемо. Кілька слів скажу про сам дім, так званий ближняк, на дві родини. І в одній частині живе моя сім'я, в другій частині там живемо ми.
Який метраж тут у вас мого будинку?
Близько 200 метрів.
А чому саме Raków, а не Вроцлав?
Ми з Ченстохови переїхали сюди десь рік тому. Почав шукати квартири, але виявилось так, що тут такі ціни навіть на 25 метрів квадратних, що просто. І вирішили платити ті самі гроші просто за своє. Ця частина була зроблена та була суцільною руїною. Подивитись, що ми вже зробили.
Ви тут, виходить, разом приїхали, так, з батьками?
Я так, у мене тут бізнес, ми, власне, і хотіли такий будинок, щоб з нього можна було зробити, наприклад, два входи і для...
Поєднання. Угу.
Так.
А відразу запитаюся, це ваш гараж чи що це?
Ні, це ми орендуємо. Наша ділянка закінчується десь приблизно тут.
Це ваша частина, а цю ви вже орендуєте.
Так, при купівлі землі в деяких селах ти можеш купити землю 500 метрів, але дом на ній поставити не можеш. 900 метрів мінімум мусить бути ділянка. Бо я...
Це саме з українським громадянством, так мається?
Ні, я поляк. І це стосується, власне, поляків. Українцям землю можна купити до 400 метрів.
Ви займаєтеся чим саме?
Будівництво. Я власник будівельної компанії.
Гаразд.
Так.
Тут у нас машину можна ремонтувати, так?
Так.
Гіпсокартон, все як має бути.
Ну, звісно, інструмент.
<laughs> Пішли до хати.
Так.
Мені аж самому вже цікаво побачити. Доброго дня.
О, доброго дня.
Можна до вас?
Конечно. Заходь, заходь.
Доброго дня, Іван. Це якби ваша, так, частина?
Да.
Угу. У вас тут так багато місця. Це кухня, так?
Так, воно вже тут було все. Це так, як я кажу, отак можна купити будинок біля Вроцлава за плюс-мінус 600 тисяч.
Це така кімната, так, чиїсь?
Так, тут ми спали з дружиною, коли там робили ще ремонт.
Бонус. Старші такі меблі, вони, думаю, набагато дорожчі, ніж ікеївські меблі.
Вони дуже дорогі.
Скільки орієнтовно може така шафа коштувати?
Шафа не знаю, але знаю, що ота частина, крісло і куток, він коштує близько 10 тисяч.
Де?
Звідси починалася руїна. Тут бабуся. Це ми зробили. Вхід до котельні.
То які тут проблеми? Нормальний тут пол.
Рипить, рипить. Це зараз не чути. Вони тут жили, подивитись.
Ну, вони молоді, через то і скрипів пол.
Та слухай, та то да. Але ж кровать тут стояла, а скрипіло тут.
<laughs> Тут у нас коридор. До вас до хати вже входиться з другої сторони, так, з надвору.
Так. Це добудова. Так.
О, клітчаста сумка, мені подобається ця клітчаста сумка. Тут ви собі робите гриль, так?
Гриль. Ще дах. Це одне з перших, що ми робили, тому що він тік.
А скільки обійшовся ремонт, якщо не секрет, саме, а взагалі вашої частини?
Того даху 50 тисяч. Те, що є на зараз, це десь 150.
150 тисяч.
Такий наразі вхід, тому
Відразу замітно, що це сучасний ремонт. Ця частина скільки має метрів квадратних?
якщо рахувати з другим поверхом 130 метрів. Ванна.